Казка склалася така, з дому кізка утекла. Мандрувала вона скрізь і прийшла в зелений ліс.
У кущах є хатка, в ній незамкнені дверцятка. Увійду мерщій у дім. Тепло й затишно у нім. Де ж господарі дбайливі? Бач, і пічку натопили, і зварили вже обід. Скрізь попорались як слід.
Раптом дивиться коза,
тістом повниться діжа, а господаря нема. Хліб спечу, мабуть, сама.
Стала кізонька до діла, пиріжечків наліпила, паляничок напекла.
А тепер спочить пора.
Заснула в теплій хатці, на натопленій лежанці. А господар був у полі.
Накопав там бараболі, бурячок знайшов, морквинку і смачненьку капустинку.
Обтрусив дбайливо лапи.
Ква, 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 ква. Зайчику, чому сумуєш? Ква-ква-ква. Не стрибаєш, все нудьгуєш.
Як мені не сумувати? Звір-злодій забравсь до хати.
Ква, я тобі допоможу. Звіра з хати прожену. Витри слізки. Хватить плакать. Ось постукаємо в хату. Дуже дивно, ква-ква-ква. В хатці звірів нема.
Мимо двору йшла лисичка до струмочка по водичку. Бачить, зайчикова хатка. Біля неї зайчик, жабка. Кинула відерця лиска. Підійшла до хатки близько. Що тут трапилось, питаю. Може, я в нагоді стану?
Ой, лисичко, звір забравсь в мою світличку.
Зайчику, не плач, повір, не такий страшний той звір. Загляну я у віконце.
Оя, очі світить сонце. Я не бачу геть нічого. Мабуть, там нема нікого.
У хатинці справді тиша.
Пропищала раптом миша.
Пі-пі-пі-пі-пі. Почекайте тут хвилинку, я обнишпорю хатинку.
Вмить знайшла вона шпаринку і потрапила в хатинку.
Бачу, там чиїсь копитця, визирають з-під коритця, і стирчать гостренькі ріжки. Тепла шубка, як у кішки.
Мишка двері відчинила і звірят у дім впустила. В хатці затишно і чисто, і згадав вухань про тісто.
Я ж збирався на обід пиріжки пекти та хліб. Он в кутку і діжка та, та чомусь вона пуста.
Здивувалися звірятка, зайчик, лиска, мишка й жабка раптом чують ме з-за пічки.
Я спекла вам паляничку, пиріжечків наліпила. Трохи в хаті відпочила. Не сваріть мене, будь ласка, так придумалася казка. З нею я помандрувала, в ліс зелений завітала, гостювала в теплій хатці, гріла боки на лежанці. Я так гарно відпочила, стільки друзів тут зустріла. Зайчика, руденьку лиску, жабенятко, сіру мишку і вас, дітки.
Коза жує траву, як жуйку, вона надує файну бульку. Така кмітлива й норовлива, коза грайлива, пустудлива, а шерсть у неї шовковиста, гладенька, лагідна і чиста, жару і холод полюбляє, і ріжки забіяка має. Коза жує траву, як жуйку, вона надує файну бульку. Така кмітлива й норовлива, коза грайлива, пустудлива, коза жує.